Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови. Сьогодні ми перевіряємо домашнє завдання з теми «Прийменники з Genitiv». Перед собою ви бачите правильні варіанти відповідей. Während der Prüfung arbeiten alle still. Під час екзамену всі працюють тихо. Infolge der Krise verlieren viele Menschen ihr Geld. Внаслідок кризи багато людей втрачають їхні гроші. Або während der Krise. Sie wohnen jetzt unweit ihrer Eltern. Вони зараз проживають недалеко від їхніх батьків. Morgen fahren sie mit dem Auto außerhalb der Stadt. Завтра вони їдуть автомобілем за місто або за межі міста. Dein Team soll das Projekt innerhalb dieser Woche beenden. Твоя команда повинна завершити проект в межах цього тижня. Laut seiner Worte bekommt er bald neue Arbeitsstelle. Відповідно до його слів, він скоро отримає нове місце роботи. Wegen ihres Freundes verkauft sie ihr Auto. Через її друга вона продає її автомобіль. Trotz ihrer Unaufmerksamkeit ist sie ein guter Fahrer. Незважаючи на її неуважність, вона хороший водій. Сподіваюсь, ви вдало впоралися із виконанням даного завдання. І тепер точно знаєте Deutsch Easy. До нових зустрічей! Alles Gute!